Програмування кнопок виклику в пейджер R нуль шість RECS U S A. Увімкніть пейджер recs R нуль шість. Для цього натисніть та утримуйте кнопку зі стрілкою з правого боку, доки не вімкнеться екран пейджера. На екрані з'явиться інформація з датою та часом. Увага! Режим програмування на пейджері доступний лише коли пейджер-годинник підключений до зарядного пристрою. Якщо пейджер відключити від мережі двісті двадцять, режим програмування буде заблокований. Для цього вставте кабель блоку живлення в мікро ю ес бі роз'єм пейджера, а блок живлення підключіть до розетки двісті двадцять вольт. Індикатор на пейджері засвітиться червоним кольором. Для входу в меню налаштувань затисніть одночасно дві кнопки на правому боці пейджера. Натисніть один раз кнопку зі стрілкою. На екрані з'явиться двозначне число нуль нуль. Встановіть число нуль один. Для цього натисніть один раз кнопку зі стрілкою. Потім натисніть один раз на кнопку М. Цифра нуль зміниться на один. На екрані число нуль один. Натисніть кнопку виклику, яка буде збережена в пам'яті пейджера під номером нуль один. На секунду на екрані пейджера з'явиться повідомлення «Ввести завершено», а число нуль один автоматично зміниться на нуль два. Натисніть наступну кнопку виклику, щоб запрограмувати її під номером нуль два. На екрані знову на секунду з'явиться напис «Ввести завершено», а число нуль два автоматично зміниться на нуль три. Аналогічно запрограмуйте всі кнопки виклику в пам'ять пейджера годинника. Щоб вийти з меню налаштувань, двічі натисніть обидві кнопки на правому боці пейджера. Перевірте роботу кнопок виклику. Як бачите, всі сигнали від кнопок виклику миттєво надходять на пейджер годинник recs R нуль шість під встановленими номерами. Іноді виникає потреба запрограмувати кнопку виклику в пам'ять пейджера під конкретним номером, наприклад, під номером двадцять п'ять. Зайдіть до меню налаштувань, натиснувши на кілька секунд дві кнопки на пейджері. Потім натисніть один раз кнопку зі стрілкою. На екрані з'явиться число нуль нуль. Натисніть двічі кнопку М. Цифра нуль змінилася на два. Тепер натисніть один раз на кнопку зі стрілкою, щоб перейти до редагування іншого розряду числа. Натисніть п'ять разів кнопку М, цифра нуль зміниться на число п'ять. На екрані число двадцять п'ять. Натисніть кнопку виклику, яку хочете запрограмувати в пам'ять пейджера під номером двадцять п'ять. На секунду на екрані пейджера з'явиться повідомлення «Ввести завершено». Щоб вийти з меню налаштувань, двічі натисніть обидві кнопки на правому боці пейджера. Перевірте правильність налаштувань. Як бачите, при натисканні на кнопку виклику сигнал миттєво надходить на пейджер годинник під номером двадцять п'ять. Програмування кнопки виклику під конкретним номером успішно завершено. У пейджері годиннику recs R нуль шість передбачений широкий набір найменувань функцій кнопок виклику, що підходить як для сфери ресторанного бізнесу, так і для медичних закладів. Як змінити стандартні функції кнопок виклику на нові? Покажемо це на прикладі кнопки виклику recs R триста тридцять три. Увага! Для зміни назв функцій кнопка виклику має бути заздалегідь запрограмована в пам'ять пейджера R нуль шість RECS. За замовчуванням, кнопка виклику recs R триста тридцять три має три функції: виклик, рахунок та скасування. Стандартні функції кнопки можна замінити, наприклад, на такі: медсестра, лікар, скасування.
Зайдіть в меню налаштувань, затиснувши на кілька секунд дві кнопки з боку корпусу пейджера. Тепер натисніть три рази кнопку М, щоб прогортати список меню вниз. На екрані назва розділу «Карта ключів». Увійдіть у нього, натиснувши один раз кнопку зі стрілкою. На екрані з'явиться список функцій, які можна призначити будь-якій кнопці виклику. Перш ніж додавати нові функції, спочатку потрібно видалити старі. У нашому випадку потрібно видалити функції «Винести», «Виклик» та рахунок. Після цього перепризначити кнопки виклику на новий функціонал. Натисніть і утримуйте кілька секунд кнопку зі знаком стрілки. Біля функції «Винести» з'явиться число нуль. Ви успішно очистили цей функціонал від всіх кнопок виклику, які були прив'язані до неї. Тепер натисніть один раз кнопку М, щоб спуститися до функції «Виклик». Натисніть знову на кілька секунд кнопку зі знаком стрілки. Тепер натисніть два рази кнопку М, щоб спуститися до функції «Рахунок». Та натисніть на кілька секунд кнопку зі стрілкою. Ви успішно очистили три команди від усіх кнопок виклику. Прогортайте список функцій, натискаючи кнопку М до появи напису «Лікар». Обравши цю функцію, натисніть на наступну кнопку багатокнопкової кнопки виклику R триста тридцять три. У нашому випадку це кнопка «Рахунок». Праворуч від команди «Лікар» з'явилося число. Тепер збережіть зміну, натиснувши один раз на кнопку зі стрілкою. Натискаючи кнопку М, гортайте список вниз до появи функції «Медсестра». Обравши цю функцію, натисніть кнопку в багатокнопковій кнопці виклику R триста тридцять три, якій хочете присвоїти цю функцію. У нашому випадку це кнопка «Виклик». Праворуч від слова «медсестра» з'явиться число. Це означає, що сигнал від кнопки «Виклик» дійшов до пейджера годинника і буде відображатися як медсестра. Щоб зберегти зміни, натисніть один раз на кнопку зі знаком стрілки. Використовуючи кнопку М, перейдіть до команди «Винести». Натисніть кнопку «Скасувати» в багатокнопковій кнопці R триста тридцять три. Біля слова «Винести» з'явиться число, кнопка виклику успішно запрограмована до цієї функції. Натисніть кнопку зі стрілкою, щоб зберегти зміни. Щоб вийти з меню налаштувань, двічі натисніть обидві кнопки на правому боці пейджера. Перевірте роботу кнопки виклику. Як бачите, при натисканні на кнопку «Виклик» на екрані пейджера висвічується номер та функція медсестра. При натисканні на кнопку «Рахунок» з'являється команда «Лікар». І при натисканні на кнопку «Скасувати» номер сигналу виклику видаляється з екрана пейджера. Функції кнопок в багатофункціональній кнопці виклику успішно змінені. У великому ресторані є декілька залів, літня тераса, кухня, бар, барбекю тощо. Для спрощення та прискорення роботи персоналу замість простого номера кнопки можна запрограмувати комбіновані номери з літер і цифр: зал один, зал два, тер один, кух один, бар два. Для реалізації такого завдання зайдіть у меню налаштувань, затиснувши одночасно дві кнопки на пейджері на дві-три секунди. Натисніть два рази на кнопку М, щоб перегорнути список меню вниз до появи розділу «Кількість цифр».
Цей розділ відповідає за кількість цифр і символів, що відображаються при надходженні сигналу виклику. Увійдіть у цей розділ, натиснувши один раз на кнопку зі стрілкою. На екрані число два. Це означає, що номери викликів, що надходять до кнопок виклику, будуть двозначними. Натисніть два рази кнопку зі знаком М, щоб збільшити числове значення з двох до чотирьох. Це максимальна кількість цифр і символів, які можуть відображатися на екрані пейджера під час надходження сигналу виклику. Тепер натисніть кнопку зі стрілкою, щоб зберегти зміни. Натискаючи кнопку М, перейдіть до розділу «Ввести кнопки». Увійдіть до нього, натиснувши кнопку зі стрілкою. На екрані з'явиться число нуль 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 нуль. Тепер, використовуючи кнопку М для перегортання цифр від нуля до дев'яти і латинських літер і кнопку зі стрілкою для переходу між регістрами, встановіть потрібну комбінацію символів з літер і цифр. Наприклад, встановіть напис «Зал один». Натисніть кнопку виклику, яку хочете прив'язати до цієї комбінації. На секунду з'явиться повідомлення «Ввести завершено». На екрані напис «Зал два». Натисніть наступну кнопку виклику, яку хочете прив'язати до цього номера. На екрані знову на секунду з'явиться напис «Ввести завершено». Так само запрограмуйте всі кнопки виклику, присвоюючи їм номер залу. Додавши всі кнопки виклику, вийдіть з меню налаштувань, натиснувши два рази одночасно на дві кнопки з боку корпусу пейджера. Перевірте роботу кнопок. Як бачите, при натисканні на першу кнопку з'являється напис «Зал один», при натисканні другої кнопки «Зал два», а при натисканні на третю кнопку з'являється напис «Зал три». Ви успішно створили спеціальні кодові слова та прив'язали їх до кнопок виклику. На цьому все. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайтеся з нами.